Перемога на фестивалі стала абсолютним сюрпризом для вихованців ансамблю щебетушечки Лозівської дитячої музичної школи. Керівник колективу Валентина Чуйко подала заявку на участь у конкурсі, а її маленькі щебетушечки не знали про те, що відео з їх номером буде переглядати журі на міжнародному фестивалі Сузір'я Святогір'я Голд Європа, який спільно проводить Україна і Чехія. Настільки вони були ошарашены этой победой, они не могли понять за что. Все мне пишут, звонят, спрашивают, а откуда, а что это за конкурс, а мы же никуда не ездили. Я говорю, ну, съездила ваше видео. Фестиваль зібрав учасників з Білорусі, Росії, Молдови, Азербайджану, інших країн та, звичайно, з України і Чехії. Гран-при виграла дівчинка, яка Ямал-Ненецький округ. Тость, це Росія, вотам, вотам, в самому верху. Як розповіла керівник Валентина Чуйко, не надто вона і вірила в перемогу. На її думку, номер на відео був недостатньо відпрацьованим. Його знімали як репетиційну версію для інших цілей і передбачалося до опрацювання. Але карантин не дав можливості записати інше. І Валентина Володимирівна прийняла рішення відправити те, що є. Зважитися на це допомогла колега. Анжела Александровна мне говорит, а что ты не выставляешь вот то видео, которое вы записали на Харьков? Я говорю, да там же недоработано, Анжела, ну кто? Да. Мы это видео готовили на отбор в Харьков. Концертмейстер наш уезжал, Николай Валерьевич, и чуть-чуть времени забирала то, что он уезжает. Поэтому у нас там, я понимаю сама, что когда я готовила это видео на Харьков, ну, то есть до, если бы нас отобрали, у нас было три недели времени вот, до участия в концерте харьковском. Поэтому вот те недоработки, которые там есть, я понимала, что у меня есть три недели времени, я могу это все доделать. А тут карантин, и вот это видео, которое мы сняли, З моїми недоработками, як папа річого собі недоработки второ місто на конкурсі. Але це були не єдині переживання, пов'язані з сумнівами. За умовами конкурсу допускалися роботи хронометражем до 4 хвилин, а робота щебетушечок триває 4 хвилини 20 секунд. Я різкувала, тому що могли як би за перевищення часового ліміту. Слава Богу, все нормально. За словами Валентини Чуйко, від хвилювання вона не відразу побачила назву свого колективу у списку переможців. вже да, коли я раз його ну, да. По закінченню карантину переможців і володарів гран-при запрошують на галоконцерт до Чехії. Але поїхати навряд чи вийде, говорить наставниця Щебетушечок. Фінансова сторона, звісно грає свою роль. То есть нам даже з вот ними, когда їдемо в Харьков, ну, это тоже проблематично, а куда-то еще далі. Також керівник фольклорного ансамблю зазначила, що карантин не дав можливості реалізувати всі поставлені цілі у навчальному році. У нас було заплановано участь, починаючи з 28 марта. У меня було заплановано участь в п'яти конкурсах. Два в Лозову і три в Харкові. Ну, в связи з карантином это все отменилось. Я расстроилась, потому що ну, работа була проведена. Очень много э, деток я приглашала дополнительно на репетиції. Вот, детвора выкладывались. Конечно, мне настолько было обидно. Целый год учебной роботи і все это ну, тут на душі так червоною датою, увійде в історію ансамблю «Щебетушечки» Ще одна подія. Днями Валентина Чуйко отримала губернаторську стипендію Надія Слобожанщини. Ми предоставляем список побед своих. Это все идет в оценку работы коллектива. 30 стипендиатов было. В основном все солисты, там дуэты, несколько дуэтов. А три колектива, Один колектив художників, один колектив інструментальний ансамбль і вокальний ансамбль це ми були. Щиро вітаємо щебетушечок, їх керівника, концертмейстера і бажаємо подальших перемог.